Питання медичної допомоги військовослужбовцям та їхнім родинам на особливому контролі. Від початку повномасштабного вторгнення в міських закладах охорони здоров'я Франківська проліковано понад 4 тисячі захисників. Мова йде як про амбулаторні умови на базі Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги, так і стаціонарні в міській клінічній лікарні та ЦМКЛ.
Що стосується амбулаторної медичної допомоги в центрі первинної медичної допомоги, це є центр, реабілітаційний центр на базі другої міської поліклініки. Що стосується стаціонарної медичної допомоги, на базі двох сказаних закладів працюють мультидисциплінарні команди, до яких входять реабілітологи, ерготерапевти, логопеди, психологи, психотерапевти, психіатри і навіть соціальні працівники. Вся медична допомога нашим захисникам і членам їх родин надається безоплатно як за державними програмами, так і за міськими цільовими програмами.
Також у медзакладах міста надають високоспеціалізовану хірургічно-травматологічну допомогу, якої сьогодні потребують 90% захисників.
Проходять багатоетапні висококонструкційні, реконструкційні оперативні втручання і заміна кісткової тканини, і вактерапія ран, і інші сучасні методи лікування і обстеження. До надання медичної допомоги долучена також спільнота, наукова спільнота нашого медичного університету, де разом з нашими фахівцями, лікарями, хірургами, ортопедами, травматологами власне проводяться ці відновні оперативні втручання, як правило, вже відновні, тому що в наші заклади хлопці приходять уже стабілізовані.
Попит є і на стоматологічні послуги. Від початку року їх отримали 420 осіб. Окрім того, у травні міська клінічна лікарня номер 1 підписала договір за програмою медичних гарантій з НСЗУ щодо зубопротезування захисників. Тож за неповний місяць цією послугою уже скористалися восьмеро військовослужбовців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.